Це треба поливати. Що поливаємо? Поливаємо ось цю полуницю в касетах. Сорти нейтрального дня. В касеті вісімдесят саджанців. Ось так виглядає касетка. Ось так. Такі досить глибокі ячеїчки. Зараз покажу, яка у нас коренева. Ось така у нас коренева в одній касеті один сорт. Відсилаємо так само новою поштою. Сорти нейтрального дня можна замовляти.